боротися. Все, що ми просимо у суспільства і у людей, прийти і підтримати нас. Все, що ми просимо у суддів, дотримуватися законів. І все, що ми просимо у прокуратури, бути стійкою у своїх намірах. А ми, громадяни і суспільство, будемо підтримувати і будемо надалі боротися. Тому що якщо ми програємо цей суд, ми, суспільство, прокуратура, Лук'янівського ринку у громади більше не буде. Я в цьому переконана. І це дуже сумно. Що там буде робитися з цією золотою дорогою землею, які там будуть, можливо, будуватися нові будинки, можливо, якісь розважальні торгівельні центри. Це ми, на жаль, не знаємо, але такі побоювання теж є. Тому ми маємо просто зробити все, щоб не допустити такої перспективи. Стояти твердо і чітко на своєму, будь ласка. Не поспіть зайву годину, прокиньтеся зранку в понеділок і прийдіть на Шолуденка 1. Підтримайте нас.
Пані Наталю, а